Напередодні відзначення шістсот сорок сьомої річниці від заснування Обухова за сумлінну працю, високий професіоналізм та особливий внесок в соціально-економічний розвиток міста у стінах міської ради відзначили найкращих представників трудової когорти. Володимир Мельник теплими словами висловив подяку усім людям, що прийшли на цей захід.
Не кожен день вас по телебаченню показують, і люди будуть гордитися тими, хто нагороджений. А тоді все-таки ви прийдете і подивитесь разом з усіма і концертну програму, святкову програму до Дня міста. Тому хочу без всяких офіційних таких продовжень розпочати привітання.
Саме нагородження ніби підводить певні підсумки за рік. Відзначати ж найгідніших представників місцевих підприємств мерові допомогли декілька номінацій, затверджені міською владою. Найголовніша з них – звання почесного громадянина міста. Наступна за важливістю відзнака – занесення до книги трудової та громадянської честі. Ще більше людей отримали цього року почесні грамоти від міського голови, а також подарунки та подяки. Особливої теплоти церемонії надало те, що міський голова характеризував працю окремих відзначених так, ніби сам працював з ними пліч-опліч.
Служу Отечеству говорить. Ви знаєте, що якщо ви от, навіть прийдете на концертні програми, які будуть в суботу відбуватися чи десь інших, ви її ніколи не побачите на сцені. Вона стоїть, дивіться, коли діти дивляться поглядом, а там вона стоїть, тому що вона як, як ото прапор, там все покаже, що треба робити на сцені. Ми вас вітаємо і вам успіхів у всьому.
Одна з відзнак занесення до книги громадянської та професійної честі дає право наступного року отримати звання почесного громадянина міста. Тож прагнути є до чого. Залишається лише побажати усім нагородженим подальшої наснаги у підкоренні трудових вершин. Марина Кочкіна, Олександр Костеніков, студія «Бард».